Досліджуємо пісок. Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім пограти хочеться. Дійсно, всі діти люблять гратися з піском. Друже, а чи знаєш ти, звідки береться пісок? Це дуже просто. Пісок – це частинки каміння. Вітер, вода руйнують камені, в результаті чого і з'являється пісок. А чи ти знаєш, що складається пісок? Візьми аркуш паперу, на нього насип пісок. За допомогою лупи розглянь його. То з чого складається пісок? Правильно, з зерняток піщинок. Як виглядають піщинки? Чи схожі піщинки одна на іншу? Візьми у жменю сухий пісок і повільно насип його на аркуш паперу. Чи легко він сиплеться? Сухий пісок легко сиплеться і розсипається. Спробуй зліпити з сухого та вологого піску кульки чи пиріжечки. З якого піску можна ліпити? Чому? З мокрого піску можна ліпити, тому що вода допомагає піщинкам триматися разом. На сухому піску залиш відбиток долоньки. Добре видно відбиток? А тепер залиш відбиток долоньки на вологому піску. На сухому і вологому піску можна лишити відбитки. Проте на вологому піску відбитки чіткіші. Отже, пісок складається з маленьких піщинок. Пісок сипучий, сухий, А вологим він стає тоді, коли його полити або вранці від роси. З вологого піску можна ліпити. А скільки радості приносить тобі та твоїм друзям те, коли ти, перебуваючи в пісочниці, печеш пасочки, будуєш мости і замки.